Якщо людині щось заважає, так? Якщо вона корить себе у чомусь, або в неї є така ментальна установка, що їй потрібно від чогось відмовитись, і тільки тоді вона зможе щось зрозуміти, так? Тоді вона, це їй, в неї працює дійсно, вона відмовляється від, е, значить, якихось своїх бажань, смакових якихось прив'язок, тобто їй вже, вона обмежує своє меню, скажімо так, своє ставлення до їжі, обмежує себе в, там, в задоволеннях таких, як десь якісь те, що ми називаємо соціальне там спілкування, якісь соціальні ці такі речі, як шопінг, які, якісь такі, як, як всі от люди, які просто живуть і не знають, що таке аскеза. Так? А людина себе починає обмежувати, і вона таким чином відчуває, що в неї щось змінюється, і вона усамітнюється і починає більше, скажімо, задумуватись, а не відволікатися від цього, від там якихось внутрішніх процесів. Це їй допомагає, то це називають аскезою. І вона думає, що це так, і воно в неї працює, так. Але є інше. Є те, що, от, наприклад, людина в соціумі, в, на весіллі, як кликали Будду, Ісуса, там ще всіх, вона відчуває себе і всім, і нічим одразу. Тобто для неї нема того, що відволікло її від суті, від істини. Тоді вона або завжди знаходиться в аскезі, або їй цього не потрібно. Розумієте? Тут треба також усвідомити, для чого це. Якщо це дійсно за-, затягує людину в якісь безкінечне потребу в чомусь, так? Якщо її це затягує, вона входить в аскезу. Якщо її це не затягує, і, а вона це сприймає, все приймає спокійно, урівноважено і нічого не відволікає її від суті, то це вже аскеза не потрібна, розумієте?